Короче, технічна сингулярність. Не буду бігати довкола. Чат джпт – найрозумніший штучний інтелект, створений людиною. Розумніший за дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людства, окрім Олега Ляшка.
Скотиняка така.
Здається, нічого такого, правда? Але саме він стане причиною кінця людства.
Треба повідомити поліцію.
Так що таке ця ваша технологічна сингулярність? Якщо коротко, то експоненційне зростання швидкості науково-технічного прогресу, коли в один момент ти не встигаєш купити гівнозалік, як за твоїм вікном трансформери танцюючого пока дають підсрачника Скайнету, поки той торгує криптою. Типа, типа, типа я задихався, да. Мені, мені важко дихати, так. Подихаємо, подихаємо і, ну, от, от зараз і... А якщо по-простому, то коли ви з молодої, впевненої, гарної, красивої, шедевральної, неперевершеної, геніальної, богоподібної, сексуальної людини перетворюєтесь в діда. Але можна і простішими словами. Але мені впадло, мені треба розтягнути хронометраж. Так давайте ж звернемося до історії, до дуже схожих подій. Науково-технічна революція. За всю історію їх було чотири. Коли відбувалась перша, люди клепали щось там у себе дома, як китайські діти з Аліекспресу. Але по якості воно було точно таке саме, як з Аліекспресу. Потім прийшов Галілей і сказав, що земля кругла. У відповідь йому: ех, стара добра церква.
Зустрічайте друзяку Христоса!
А згодом і з'являються заводи, так звані мануфактури, де багатий власник дає роботу небагатим людям, а ті масово клепають товари однакової якості. Звичайні люди починають кричати, що їх товари стають непотрібні, і кажуть, що у них не буде роботи.
Верніть гроші, які ви вкрали в українців.
І йдуть працювати на мануфактури, де роблять той же товар за фіксовану ціну, яка називається зарплата. Вітаю, ви створили капіталізм. Друга науково-технічна революція полягала в тому, що хтось зловив Тора, Пікачу і Рейдена, створивши при цьому електроенергію. Вкиньте в цю клітку двигун внутрішнього згорання і радіо, що вийшло це. Саме так були придумані машини. Або друга науково-технічна революція, де люди кричали і плакали, що вони залишаться без роботи. Автоматизовані механізми залишать їх повністю без роботи. Конвейери їх замінять, що по електричним кабелям просувається чума і так далі.
Яке кончене.
Третя науково-технічна була вибухова, прям таки підривна. Так, вона була про атом. Енергія, магнітні поля, електродинаміка, радіоактивність і купа іншої непонятної фігні, про яку звичайні люди нічого не сказали, бо нічого не поняли, так само, як і я. Але вони все одно плакали і кричали, що залишаться без роботи.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Та найцікавішою для нас залишається четверта науково-технічна революція. Я сказав науково? Класно. Не буду вирізати. А почалось все як завжди. В Америці. В них були такі часи, називаються шістдесяті. У нас таких не існувало. Бурний час зародження хіпі, безконтрольного вживання марихуани і екстазі, божевільних урядових програм по промивці мізків і холодної війни СРСР. С-с-сри-сри. Так, все правильно. І неймовірного стрибка технологій. У той час в США вкидали в гроші в будь-який хоч якийсь потенційно прибутковий сектор, який хоч якось може обігнати СРСР. Одним із таких вкидів став розвиток штучного інтелекту. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Дортмунді, Німеччина, відкривається кафедра штучного інтелекту. Дослідники вважають, що за якихось двадцять п'ять років штучний інтелект зможе виконати те, що не може зробити людина. Вирішить будь-яке питання, що всіх нас чекає світле майбутнє.
Але була одна малесенька, малюсінька, мікроскопічна, як твій пеніс, проблема. Чуть-чуть не хватало технологій і потужностей. В ті часи не було нічого дивного, якщо комп'ютер буде займати розміри Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а в коробках розміром з танк Леопард два А сім поміщалось тільки тринадцять мегабайт пам'яті. І саме в ті часи жив такий мужик, якого звали Гордон Мур. На жаль, нещодавно він помер. Press F to pay respect. My English is perfect. Він був одним із співзасновників компанії Intel. Якщо що, це компанія, яка виробляє процесори, а процесори складаються з транзисторів. По факту це мозок комп'ютера і штучного інтелекту також. І в нього була одна дуже цікава гіпотеза. Кожні двадцять чотири місяці кількість транзисторів в процесорі мала подвоюватись. Це оці штучки, які стають цими штучками, які стають цими штучками, а потім їх стає мільярди. Щоб подвоїти їх і не зробити чіп розміром з Юпітер,
Але астрономи ще дві тисячі шістсот двадцятого року перейменували планету, щоб покласти край цьому жарту.
Оу, а тепер як називається?
Ти під.
самі транзистори почали зменшувати, що зменшило потрібну для них напругу, що в свою чергу зменшило платіжку за світло, в свою чергу зменшило ціну за сам процесор.
Ти що, це плачеш?
Ні, сміюся нахуй.
Що в свою чергу дало можливість тобі грати в комп'ютерні ігрушки і сидіти в своєму довбаному інтернеті. Курва! І от що найцікавіше, ця формула працювала, але потужності все одно не вистачало. Дослідження майже повністю припинилось в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, орієнтуючись на більш прибуткові процеси.
Верніть гроші.
Як сказав один класик,
Winter is coming.
і він правий, настає перша зима штучного інтелекту, яка триватиме шість років, з сімдесят четвертого по вісімдесятий, коли у штучний інтелект не вкладали приблизно нічого. Поки японці не створять суперкомп'ютер п'ятого покоління, а американці і британці скажуть, ну, ми теж хочемо трошки. Поки в один непередбачуваний момент не станеться обвал ринку машин Lisp. Це така штука, яка дозволяє запускати Lisp як основне програмне забезпечення древньогрецьких П К. І не настане друга зима штучного інтелекту, яка триватиме з вісімдесят четвертого по двохтисячні. Але з повноцінним розповсюдженням інтернету, компанії Google, компанії Yahoo, яка в принципі могла купити Google за п'ять мільйонів доларів, але так цього не зробила, тепер вона коштує нічого. Amazon, Netflix, купи ігрових компаній, штучний інтелект повертається на ринок. Тен-тен-тен. Так до чого тут штучний інтелект, технічна сингулярність і я? Красивий дуже. А все дуже просто. Людство як ніколи близьке до свого кінця.
See?
Бачиш?
І тут у вас буде, напевно, геніально і просте питання. А нащо ти це все розказуєш, а? Ну, ну просто нащо? Навіщо нам ця інформація? Навіщо ми для цього створені світу? Коротше, транзистори і мікрочіпи вперлися в стелю. Всьо. Зараз найменший техпроцес цих самих транзисторів чотири нанометри. На двадцять четвертий рік обіцяють три нанометри, на двадцять шостий два, у двадцять восьмому один, а далі розміром з твій пісюнчик. А далі всьо. Фізика не дозволяє зробити менше. Тобто до тридцятого року треба або придумати нове колесо, на якому будуть їздити всі ваші топові П К, або принципово новий вид чіпів. Так, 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 так.
До чого знову таки ця інформація? А відповідь ще простіша. Куди ми далі будемо розвиватись? Далі тільки філософська думка. Скоріш за все, ми стоїмо на порозі або вже ввійшли там, прям так глибоко ввійшли в п'яту науково-технічну революцію. І як думаєте, чим нам це загрожує? Правильно, ми залишимось без роботи, але тепер в прямому сенсі, на відміну від тих чотирьох науково-технічних революцій. А оці от слова повністю описують те, що буде з людством.
Ти не встигаєш купити гімнозалік, як за твоїм вікном трансформери танцюючого гопака дають підсрачника Скайнету, покритою другою криптою.
Чого? А через те, що під час технологічної сингулярності неможливо передбачити розвиток штучного інтелекту, який буде впливати абсолютно на всі аспекти життя людини. Чого? А через те, що кожну секунду будуть з'являтися неймовірно революційні технології, які здатні просто знести людство з місць, а людство просто не буде можливо, не буде... Бляха-муха. Коротше, в них не буде можливості скористатися цими самими технологіями. Людство просто не встигне їх використати. Бо штучний інтелект просто-напросто розженеться до такої швидкості, що ми просто будемо виглядати як...
Ślimaka.
Що я хотів сказати цим відео? Па-па.